Переглядаю ділянку, на якій ми будемо розпочинати наше нове будівництво, і вона знаходиться в кооперативі. Хочеться вам в двох словах розкрити тему, яка важкість будівництва в кооперативах. По-перше, це досить вузькі дороги. Ви не зможете загнати сюди велику техніку у вигляді там фури і тому подібне. Потрібно це все буде перевантажувати або возити на маніпуляторах. Це є здорожчання. Другий момент. Ось цей Шанхай над головою. Це також є момент, який буде здорожчувати ваше будівництво, тому що тут бетононасос нормально не розкладеться, якщо будинок буде ближче сюди до паркану знаходитись. Але я не скажу, що ці питання не вирішуємо, вони всі вирішуємо, але на декілька копійок воно виходить тоді дорожче. І немало важливий етап – це сусіди. В кооперативах зазвичай всі сусіди дуже густо заселені. Ось дивіться, все як близенько. А будова, як, як ви всі знаєте, це стукають, грюкають і займаються тому подібними речами. Тому також, як показує практика, це викликає деяке непорозуміння з сусідами, хтось незадоволений і тому подібне. Але на таких ділянках ми будуємо. І ще на складніших будуємо. Тому, друзі, кому потрібні послуги будівництва, звертайтесь у приватні повідомлення за безкоштовною консультацією.